Добрий день, це канал Я і мамині тваринки, і ми добралися до города коло хати. Так, буряк червоний я почистила. Це моя морква. Якщо чесно, не думала, не гадала, що така тут морквисько теж. Подивіться, яка морквисько виросла. І тут така. Ну, тут, правда, є більше такої по дві вкупі. Ну, це немає різниці. Ми її також козам згодуємо. Буряк червоний теж піде козам більше. О, питали мене там, як я казала, як чистили кормові буряки. А чого козам? Бо я казала, це все козам буряки червоні підуть. Ну, столові. А чого козам? Бо ми стільки не з'їмо. У мене пів мішка є, мені хватить. <clears throat> Ось так щось таке діло. Ну, може, ще ті оставлю, мішок той висиплю. А там ті, що з кормовим буряком великі такі повиростали там, то там ті будуть їсти кози. Ну, а ми зараз почистимо моркву. На радно барачиня, морквиня, ось цю капусту, котра не позав'язувалася, теж на радно. І віддам козам їсти. Ось малин натну їм з малинками. І напевно, що ми їх на день нині не поженемо пасти. Будуть стояти. Ось, хай з'їдять те. Пастися не хтять, тільки йдуть на шпацер, як колись казали старі люди, кай вийшла на шпацер, то так і вони. Вийшли, прогулялися, взад-перед пройшлися, десь якесь яблучко з'їли і назад додому прийшли. Ось такі то справи. Оце помідорки ще є де-не-де. Зараз я все позабираю те тут, і ту частинку треба буде починати копати, бо тут у нас має бути часник на зиму. Ось, треба його буде перекопати і заскородити, підготувати площу для часнику, щоб садити на зиму часник. Ось, бо тут у нас полуниці, ті, що від Максима Гивака, і там є трохи з агромаркету. Ось. Тут мої старі, їх би треба було перекопати. А може я і так і зроблю, перекопаю. Тоже, ну не знаю, побачу. Дасться чути. Та й таке то. Нам і тих хватить на їдло, аби Бог дав здоров'я і миру. Та й таке. Ось такі то справи. Ну, не знаю, ще до полуниці я не добралася, там побачимо. Вперед будемо копати. Зараз після моркви зачистимо капусту. Ось ці. Оця була у нас надрання капуста. Оце, бачите, яка вона надрання. Пізня, сама пізня капуста, яка може бути. Ось там та, пару головок є з середньої.
Ну нічого, то все таке діло. Те, що є, то наше, і за все Богу дякуємо, що Бог дав, що вродило, дав би Бог, щоб було здоров'я те з'їсти. Ось такі справи. Ладно. Зараз я почищу моркву, ось сюди відро. І будемо прибирати капусту. Так, ну я трошки попрацювала. <clears throat> Ось цю ділянку я скопала. Небагато, але частинку скопала. Хляла. Земля майже суха, тверда. Ось тут ще трошки є. Під саму м'яту. Втомилася, ну нічого, зате кусок роботи зроблений. Ну, а тут від гладіолусів до полуниці нам треба скопати ту частинку. Тут будуть, от тут від полуниць сюди до гладіолусів десь буде часник на зиму саджений. Там те буду копати, коли дощ піде, бо там просто нереально його вгризти. Засохло так, що то капець. О. Так, не знаю, коли відео вийде. Ось це. Завтра навряд я буду що робити, бо завтра Івана Богослова. Вроді так, свято завтра, по-новому. Ось субота. То я, скоріш за все, буду відпочивати завтра. Ну, а сьогодні працюємо. Зараз вийду полю полуниці і актинідії свої полю, бо сохнуть. Ось так, що ось такі то справи. Ось такі то в нас діла. Треба попрацювати. О, Наталя згортає сіно. Ось. І зараз його заберемо. Та й ото такі справи. Ото таким я нині займалася. Вроді ніц не робила. А, до речі. Знайшла я свій часник, той, що садила. Знаєте, ото я показувала відео. Ось такі однозубки в мене повиростали. Ось. Ну, я їх попробую посадити. Як доживем. Бог дасть здоров'я і день, ну тоді будемо садити. Скородити тут я не скороджу, просто перекопую і оставляю. З неділі викопаємо гладіолуси, перекопаємо тут на часник. Ну і хіба завтра буду полоти полуниці. Моє з полю трохи з осінки таку робити ніц не буду, а полоти, я думаю, можна буде. Так що ось такі то справи.
Вам всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Красуня. Всього всім найкращого. Я буду йти носити сіно, заберу відра з городу і буду працювати далі. Всім миру, спокою і затишку. Гарного дня і міцного здоров'я.